Добрий вечір! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини. Для того, щоб наша передача була якісною, щоб була робота доброю, над якою працюєте, потрібно досить вкласти зусиль та й знань, мати ідеї і волю. Надія Ляхович із Сремської Митровиці саме так почала працювати із молодим квартетом Товариства плекання української культури «Коломийка». За дуже швидкий час молоді голоси залишили важливий слідок на своєму першому ЦД. І ось 27 грудня у Центру культури «Сірміум Арт» у Сремській Митровиці відбулася промоція першого дитячого компакт-диску дитячої музичної студії «Горлиці», яка діє у складі Товариства плекання української культури «Коломийка». Від самої ідеї до промоції вже готового компакт-диска проходить складний процес, який може потривати і кілька років. Але Надія Ляхович разом з дівчатами, учасниками студії «Горлиці», не побоялися труднощів. Перший крок був написати вірші, потім для тих віршів записати музику. Надія Ляхович, показавши неабиякий хист, написала 16 пісень і музику до них. Аранжман та запис пісень зробили Борис Тайм та Степан Петрович. Пісні відспівали дівчата Моніка Барат, Валентина Налисник, Анастасія Лотоцька, Марія Ляхович і Аня Лещук. Так появився перший компакт-диск з дитячими піснями, записаний на цих просторах, який отримав назву «У серця формі», про що розповідає Надія Ляхович.
В цьому товаристві багато співучих, між ними дуже багато співучих чудових дітей. І дивлячись на них, прийшло на думку, щоб утворити групу, яка буде співати пісні. Будучи я вже роками, роками працюю довгі роки вчителькою української мови і у садочках, і у школі. В мене в дорозі, значить, в праці з дітьми виникали дуже багато нових віршів, пісень, які я пристосовувала в праці з дітьми. І прийшлося на думку, що це треба скористати, щоб і тут українські діти в Сербії використовували це помічне знання, яке їм допоможе засвоїти рідну мову так, як воно належиться.
Ми попросили Бориса Тайма, який є професійний музикант, щоб написав аранжмани до того. Стіпа Петрович зробив музику і записи. Так що ми у співпраці з ними підготовляли дівчат. Ну, тривало це місяцями нормально, бо треба було починати з самих початків слова вчитися, тоді мелодію, тоді все. Це не є якась відома пісня, яку вже всі співають, і тоді тільки ми навчилися. Це є з самих початків, значить, навчання. І дійшлося до того, що ми записали компакт-диск, <laughs> який називається «У серця формі», тому що кожна пісня є написана і відспівана з любов'ю, щирою, великою любов'ю до всього, до Бога, до батьків, до природи, до землі, до друзів, до людей на загал. Значить, любов, універсальна любов, вона володіє цим піснями, які тут подаються. Самий диск містить собою 16 пісень, які поділені по, як би це сказати, по областях. Значить, перша частина – це є пісні, які можна вживати в виховному процесі. Значить, українська абетка, назви днів, ноти, як треба співати, назви місяців. І це просто вчителі або батьки вдома можуть вживати, щоб діти навчилися ці моменти. Далі йдемо про, ми би то по-сербськи назвали упознавання природи і дружтва. <laughs> Значить, любов до планети Землі, як падає сніг, як дощик, сніжинки і все решта. Тоді той, кого діти на загал дуже люблять, це є Святий Отець Миколай, пару пісень присвячених Отцю Миколаю. І друга, третя, тобто остання частина є така найсильніша любов. Перша пісня присвячена Ісусу, значить наша перша любов. Тоді дві пісні присвячені батькам, значить для тата і для мами, і на цьому закінчується. Ми будемо далі працювати. Ми свідомі, що це може не є рівень, який кажуть, ну там зірки чи щось. Вони не є зірки, вони є діти, які обожнюють спів, які розуміють, коли є питання любові, щирості і старанності, і вони дуже запально працюють над цим. Ми будемо продовжувати, до групи, мабуть, будемо підбирати ще молодших дітей, які захочуть співати до тої студії. Будемо працювати і Будемо йти далі. Можливо, ще досить важне є сказати, що ми за допомогою зверталися до наших асоціацій, значить, до Товариства «Просвіта», до Української національної ради, але, на жаль, не було розуміння, скільки це є історична дія, скільки ми цим зробили щось, один великий крок допереду, бо перш автор народжений на теренах Сербії, виростав тут, жив тут віками, значить, це є щось зовсім, зовсім наше, не позичене, не куплене. Правда, там мелодія абетки, то є загальносвітська мелодія абетки, але все решта є з нашого терену, з нашої душі. Трошечки сумно, що це так сталося, але нічого. Воно все буде краще, і ми нормально, ми дуже вдячні товариству «Коломийка», що фінансово підтримало це. І воно вийшло на найкраще.
Своїми враженнями діляться і дівчата.
Ja se zovem Marija Ljahović i pevaću dve pesme Pada, pada snih i Divčina Marija, a imamo i zajedničke pesme koje ćemo pevati svi zajedno.
Ja pevam U raketu posidale, Дитяча коляда, Я дуже люблю свого тата i još par pesama sa drugaricama.
Ko od tvojih došao da gleda tebe danas?
Mama, tata, baba, deda i, ne znam, tetka i...
Ima drugara?
Pa možda dođu.
Ja ću pevati Naša ridna planeta Zemlja i Me Angele s nebes.
Ti nemaš trema, ti ovo davno već
Da, ja pevam od malena, da, tako da nema treme.
Ja se zovem Anastasija Lotocki, moja omiljena pesma je Ja duže ljubio svogo tata i pevaću Me ko za čata novi i Tehanička.
Ko tebe došao sve da gleda danas?
Pa mama i tata i sestra.
І сама промоція проходила у знаку серця, так була прикрашена і сцена.
A, B, V, H, G, D, E, J, Ž, Z, E, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, H, C, Č, Š, Š, J, J, K, Z, Абетку знаємо на пам'ять.
Про життєвий шлях Надії Ляхович, автора пісень, слів і музики і засновника дитячої музичної студії «Горлиці», говорив голова Товариства плекання української культури «Коломийка» Микола Ляхович, а Надія розповіла про компакт-диск.
До дуба з Валерії.
А сени вон перели. Січень, лютень, березень і квітень, травень, червень, лепень і серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень, ось 12 місяці.
Молоді співачки відспівали всіх 16 пісень з диску.
Рідну мову вони поучають, кожний вірше, кожна казка до нас промовляють. Нашерують письменники рідними рядами і дарують рідне слово казками, віршами. Нашерують письменники рідними рядами і дарують рідне слово казками, віршами.
Щоб програма була ще цікавішою, Надія запросила і маленьких гостей, майбутніх митців. Бояна Лещук заграла на фортепіано композицію «Козачок», а Трифун Дерень – композицію «Коломийка». Гостями були і струнний оркестр, який виконав декілька композицій. Дівчата відспівали ще одну нову пісню, яка не знаходиться на диску, а супроводжав за акордеоном Стефан Сем'янів. Декламатор Федько Канюга прочитав вірш Тараса Шевченка.
Враження дуже, дуже такі гарні, знаєте. Дівчата дуже, дуже гарно співали, їх учителька і автор тих пісень Надія Ляхович дуже гарно їх спрямила до того, багато робили, вони були такі і послушні, і приймали і совети, то випало дуже добре. Та справа дуже важна за то, що говорив і на початку тої програми, за український народ, за дбання про нашу історію, нашу культуру, наші звичаї. То буде одна така мала частина, котра буде допомогти, щоб ми продовжили і щоб малі діти собі через пісню слухали і навчили і ту абетку, і то, що трошки і Про Ісуса, і про планету, і про все. Думаю, що дуже, дуже гарно зроблений той компакт-диск.
Мені дуже сподобався концерт. Той концерт говорить про велику любов для нашої мови і для нашої пісні. І так що ті діточки, що співали, вони там все нам сказали з тими своїми словами. Так що дуже, дуже, дуже смо прекрасно мали ще що подивити і чути, і надалі навчити ту нашу і пісню, і мову. І Надії дуже дякуємо, пані Надії, вона з ними дуже красно то поробила. Так що просто можу, не важко ми сказати, що то любов до нас. Вона нас припрошує, да всі любимо між собою, що то найважливіше. А діти нам то саме кажуть, так що ми мусимо діти слухати, бо над ними все лишається. Дякуємо всім, що прийшли, і дуже гарно було.
Всі точки сподобалися глядачам і часто лунали оплески.
До, ре, ми, до, ре, ми, співаєм разом всі, мо по сходах ми йдемо, так і цю пісню ведемо. До, ре, ми.
Наприкінці програми дівчата поділили солодощі у формі серця. Всі мали нагоду бути присутніми на гарній програмі, почути гарних пісень, отримати гарних подарунків. Цілий вечір пройшов у знаку серця і залишив прекрасні враження у присутніх.
До, ре, ми, фа, соль.
Як ми вже говорили, святий Миколай напередодні Різдвяних свят ходив всюди. Добрих дітей було багато і потрібно було це все обійти. Наші камери побували у Сремській Митровиці. Водимо вас туди, де відбулося Святого Миколая. Як ми вже говорили про Святого Миколая, він завітав у наші парафії, а також прийшов і до парафії Вознесіння Господнього у Сремській Митровиці. Церква в цей день була повна дітей, які старалися показати Святому Миколаю, що вони навчилися протягом року. Діти, які вивчають українську мову з елементами національної культури, підготували святкову програму, з якою зустріли Миколая Чудотворця. Напередодні вони цю програму виконали у школі у Лачерку, де навчаються української мови.
Dragi narode, sretan sam što smo se okupili ovde u ovoj crkvi Vaznesenja Gospodnjeg u Sremskoj Mitrovici u ovolikom broju, sa ovoliko puno dečice koje su naslednici naše tradicije, naše vere, naše ljubavi prema Bogu. Draga deco, dragi roditelji koji ovu decu čuvate, pazite, negujete, uzdižete u svakom pogledu, ali ne zaboravite da krst ima onu vertikalu koja se od zemlje uzdiže ka nebu, na kojoj mi trebamo da stupamo sve više i više i više. A ona horizontala, to je naš život, po kojoj mi možemo da se krećemo i levo i desno, ali jedini pravi put je onaj put koji ide prema gore, prema Bogu Stvoritelju. Deco moja, ja sam nekad bio mali, imao tatu i mamu, živeo na ovom svetu, jurio kao i sva druga deca, skrivao se, igrao se, bio pomalo i nestašan, ali sve onako u nekim granicama dobrote. I onda jednog dana, dragi Bog uze moje roditelje. Odoše na nebo. A ja sam pomislio u tom momentu da sam sam.
У програмі брали участь діти, які навчаються української мови, і дитяча музична студія «Горлиця». Учнів підготували вчителі української мови Славка Канюга і Надія Ляхович.
Святого хтось тут жде, ми є ангеле з небес, надивились ми чудес, ми на землю прилітаєм і до діток поспішаєм. Добрих діток ми знайшли, і святий до них іде, із небес, із раю він для всіх не несе привіт. Ще й даруночки багато, щоб гарне було це свято. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, щоб гарне було це свято. Добрих діток ми знайшли, і святий до них іде, із небес, із раю він для всіх нех несе привіт.
Вірші змінювалися піснями, дзвеніли чарівні дитячі голоси.
Не забудьте про нас, янголятка, вас прохають і хлопці, і дівчатка. Завжди ми були чемні і милі, до садочка охоче ходили.
Же зима мете снігами, криє ся родом хлади ріки. Не сидеце коло мами, ой, пустите нас на санки. Ми у парк на річку підем, ми подивимось у гай, чи туди до нас не йде з неба в гості Миколай.
Теха ничка свитять зори, сніг біленький мерехтить, за хатами там під лісом, де дзвіночок гомонить. Попереду ангелятко, дзвонить жваво у дзвінок, там іде діду старенький, тягне сане за шнурок. Попереду ангелятко, дзвонить жваво у дзвінок, там іде діду старенький, тягне сане за шнурок.
А на тій планеті тепло і весело, і безпечно, бо вона у серця форми повна щирої любові, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, повна щирої любові, бо вона у серця форми повна щирої любові, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, повна щирої любові.
Нарікає бідний зайчик, під кущем я змок, і коли то землю вкриє сніжний келемок. Вітрюган свистун шумело, жене гай без мовк, я за шуму не почую, як підійде вовк.
Слава Богу, два днї падав били пух снїжок. Буде йти святей Микола вместо до дидок. Він побачить попід листом, він малий слідок. Той мене морквену кине і значний слідок.
Те, що хатку в небі маєш, з ангелами прославляєш Бога Отця Ісуса і святого з ними Духа. Радо тебе ми вітаєм, дякуємо, промовляєм. Радо тебе ми вітаєм, дякуємо, промовляєм. Святий Отче Миколаю, що до нас прийшов із раю, ти навчив нас добрим бути, добрі вчинки не забути. Радо тебе ми вітаєм, дякуємо, Радо тебе ме вітаєм, дякуємо, промовляєм.
І на кінці всі діти разом заспівали улюблену пісню до Святого Миколая «Ой, хто-хто Миколая любить». А Святий Миколай подарував дітям подарунки.
Миколай, на святий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай, на святий час помагай, Миколаю. Ме діти Миколая люблять, ме діти Миколая служать, тому святий Миколай, на святий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай, на святий час помагай, Миколаю.
Промоцію, і щоб ту могла свої скарби збирати. По динар, два, кілько котра дитина, а туди 12 януарія ту на службі діти принесуть ті, от, сказати, свої скарби, і туди ту післем за діти на Філіппінах, котрі далеко, далеко більші потребі, ніж що ми тут. Того року, наступного 2014-го, всі діти би треба бути Святим Миколаєм.
Наприкінці святкової програми отець Владислав привітав Святого Миколая та подякував йому, що не забув і цього року прийти до церкви, а також привітав всіх присутніх дітей і батьків, а окремо привітав високоповажного гостя, посла Канади у Республіці Сербії Романа Ващука з сім'єю, який прибув на свято Миколая із Белграду. Святий Миколай, роль якого майстерно кожного року виконує Федько Канюга, не тільки слухав, чого навчилися діти, а й сам розповів багато цікавого про своє життя. Наприкінці Святий Миколай закликав дітей теж побувати у ролі Миколаїв, тобто вчинити благодійну справу і зібрати кошти для дітей з Філіппін. Наприкінці цю святкову подію увіковічнено на спільній фотографії. Ось так відбулося Святого Миколая і у Сремській Митровиці у товаристві плекання української культури «Коломийка», де поряд всіх інших дітей брали участь і горлиці. А 19 січня, 19-й день року у григоріанському календарі, Богоявлення, третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу у православних. І так і заключуються наші веселі, новорічні і різдвяні свята.
Це було все, що ми на сьогодні для вас підготували. Повторення передачі подивіться завтра зранку у 5 годині і у четвер у 12 годині і 40 хвилин. Слідкуйте за нами і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!